Мій чоловік мобілізований 25 лютого 22 року. Це вже друга мобілізація. А чекаю я його вже втретє з армії, тому що це була строкова служба, потім 14-15 рік, і на сьогоднішній день вже півтора року, як він служить. З повномасштабного вторгнення жодного вихідного у нас у волонтерському центрі не було, нема і не буде до самої перемоги. Чому стало питання за цигарки? Тому що вони потрібні і вони дуже дорого коштують. І в нас дуже багато коштів йшло саме на придбання цигарок. Тому ми виготовляємо самі цигарки. Ми придбали ось такі електричні машинки, тому що треба, щоб це було швидше. Вже біля 30 кілограм табака було вироблено і відправлено нашим захисникам.
Зараз, звісно, їх і вдівають, і взувають, але все одно вилізе з болота, ноги замерзли, діне сухенькі, тепленькі носочки.
Наш народ, наш український народ, наші люди – це особливі люди. Нас не перемогти. І хай ніхто не думає, що це можливо.